Документальну виставу про ромських музикантів, які зазнали переслідувань під час ПорАймосу, геноциду ромів на Закарпатті, представили в Ужгороді театральна студія «Provocator». Постановку зробили на основі матеріалів енциклопедії Бейли Горвата про ромське музичне мистецтво на Закарпатті.
Там є 5 сюжетів, які переплітаються між собою. Є сюжети чисто присвячені, наприклад, роми в ГУЛАЗі. Представте собі, коли ми дізналися, що роми були у радянському ГУЛАЗі, і скрипка їм допомогла вижити і повернутися додому, і потім знову виступати. Це було для нас таке відкриття. Або коли вони були у німецьких таборах, і як теж допомагала скрипка їм вижити. І це величезний пласт культури, який був у нашому краю, це була візитівка нашого краю. І це зникає. І щоб якось це зберегти, оцю пам'ять про цих людей, і було вирішено зробити цю постановку.
Символом вистави став один з найбільш улюблених інструментів ромських музикантів.
Ну, символом цієї постановки є скрипка, і ми бачимо її на афіші. Прекрасно зроблена афіша, що через музику, через біль, через страждання до життя.
Одну з п'яти історій у виставі розповідає Наталія Фогел. Історія її героїні має щасливий фінал.
Мене вона вразила, тому що це розповідала людина, яка безпосередньо причетна. Ну, це донька, якій батько, напевно, майже кожен вечір розповідав, ну, як завжди, я просто уявила цю сім'ю, як вони збираються, як батько розповідає це, як вони всі всією родиною це слухають. І тому якось пройнялася саме цією історією. Ну, взагалі мені було важко. Мені тема війни, особливо тепер, вона дуже важка. Я спочатку дуже довго думала, чи братися за неї, але потім якось прочитала цю історію, вона мені дуже запала, і все-таки вона з хорошим фіналом, бо музика все-таки врятувала батька цієї жінки, і ще, як виявилося, ця жінка ще й жива. Досі, ну, це теж мене дуже цікавило питання. Дуже цікаво би було з нею познайомитись.
В процесі підготовки вистави команда вивчила історичні факти, спогади очевидців, рідних. Акцент зробили на музиці.
Моя, не моя історія музики. Що було, як було, коли було, але з позиції трагічних тих історій ромських видатних музикантів, які з одного боку пережили переслідування, з іншого боку вони були врятовані музикою, і ця тема якраз їх і об'єднала. Обрали 5 історій, найбільш, напевно, цікавих з позиції отого поєднання. Як з одного боку відбулося переслідування під час ПорАймосу, під час Другої світової війни, а з іншого боку саме музика врятувала видатних ромських музикантів. Більше того, вони, кожен із них, кожна з цих 5 історій чим унікальна? Кожен із них вніс потім свій внесок у подальший розвиток. І сучасники зараз, які навчаються музиці, які вивчають культуру, повинні пам'ятати про цих людей. Особливо ці події актуальні зараз, коли ми маємо з вами повномасштабне вторгнення, коли ми маємо багато знову переслідувань, ми маємо з вами нову категорію вразливих – це роми, ВПО, які теж тікали від тих загрозливих бойових подій, які втратили житло, зазнали переслідувань, є утиски на Сході, є закатовані, є вбиті, як роми, так і не роми. Тобто ті події, які були тоді, понад 75 років тому, на жаль, актуальні стали для України і зараз.
Історія ромського пораймосу стала відкриттям для керівниці міського управління у справах культури Алли Чернобук. Вона відвідала виставу на запрошення організаторів.
Всі ми знаємо, наскільки є талановиті роми, музиканти. Ви сьогодні почули 5 надзвичайних історій, які, я ще раз повторюсь, що музика, вона не має кольору шкіри. Є талант, є те, що музика дає життя, музика дає дух. Я трішки почитала певний масив інформації, я була просто надзвичайно вражена, тому що коли мова заходить про масові людські жертви, які були під час Другої світової війни, то у нас на рівні підсвідомості так відразу виникає, що думка про євреїв, але насправді про трагедію ромів є надзвичайно невеликий масив інформації. І за попередніми підрахунками, саме під час Другої світової війни саме близько 90% населення, ромського населення в Україні були знищені. Це величезна кількість осіб, це 25 тисяч невинних жертв. Ми повинні про це знати, повинні про це пам'ятати і повинні розповідати це всім українцям, населенню також, тому що хто не знає своєї історії, він не має майбутнього.
В подальшому виставу планують показати і в інших містах Закарпаття, зокрема Мукачеві та Чопі.